5040 прилуцьких учнів сядуть за парти 1 вересня. Про це повідомляє Олександр Правосуд, начальник управління освіти міської ради. 25 установ готуються до прийому учасників учбового процесу. Це ліцеї та гімназії, дитсадки, заклади позашкілля. Протягом 2 днів їх комісійно перевіряли, говорить посадовець.
Згідно розпорядження міського голови була утворена комісія по перевірці стану готовності закладів освіти до нового навчального року. В склад комісії увійшли представники засновника, а це два заступника міського голови Пахомова Тетяна і Чміль Сергій, також представники управління освіти, представники ДСНС, санепідемстанції, представники поліції, представники від комунального підприємства «Шкільний». <clears throat> Метою об'їзду була перевірка навчальних закладів, як вони готові до нового навчального року.
У фокусі безпека дітей. Кожна захисна споруда пройшла багаторівневу перевірку. Оглядали сховища як посадовці міської ради, так і надзвичайники, представництво поліції.
Перш за все, комісія звертала увагу це на стан укриттів у освітніх закладів, а саме, щоб працювала вентиляція, щоб було в наявності усе необхідне, що там потрібно бути. Ну, наприклад, медпрепарати обов'язково, питна вода обов'язково і так далі. Також перевірили медичні кабінети у освітніх закладах, теж повинно бути забезпечення медпрепаратами, і в них повинен бути відповідний термін придатності, щоб не було протермінованих ліків.
У червні Прилуки постраждали від ворожої агресії. Школи номер 10 та 6, а також дитсадок номер 26 було пошкоджено. Олександр Правосуд говорить, і це питання на контролі.
Також комісія перевірила ті заклади, де внаслідок ворожої агресії були пошкоджені вікна. І управлінням освіти зараз контролюється, щоб до 1 вересня вчасно були поставлені ті вікна. Благодійна організація «Рокада» береться поставити вікна, якими ми замінимо пошкодження.
Міська рада оплатить лише монтаж вікон. Управління ж освіти має знайти підрядника, котрий виконає роботи.
Чим ми зараз і займається, і ми дуже поспішаємо у зв'язку з тим, щоб до 1 вересня все-таки встигнути поставити ці вікна, щоб уже почався новий навчальний рік.
У школах та закладах дошкільної освіти діти отримують гаряче харчування. Сніданками та обідами забезпечує комунальне підприємство «Комбінат шкільний». Учні молодших класів харчуються безкоштовно.
Ціну обіду повністю відшкодовують держава спільно із міською радою. У дитсадках 30% сплачують батьки, ще 70% надають із бюджету громади. Безоплатно обіди отримують діти учасників бойових дій, загиблих героїв, зниклих безвісти захисників та інших пільгових категорій. Кошти перераховують відповідно до міських цільових програм, котрі прийняли міський голова Ольга Попенко та її команда. Начальник управління освіти каже, до 1 вересня вже готують харчоблоки. Їх також обстежили. Увагу звернули на кожну деталь. Олександр Правосуд підводить і підсумки обстеження. Зазначає, кожен заклад має акт готовності.
Звичайно, комісії були виявлені деякі недоліки в освітніх закладах, і директорам було вказано на ці недоліки, які, в принципі, вони можуть виправити до 1 вересня, тому що час іще є. Але в цілому результатом цієї комісії були складені акти готовності освітніх закладів до нового навчального року, де поставили підпис усі члени комісії, і також ці акти затверджені міським головою. Отже, можна підвести підсумок, що 1 вересня 25 освітніх закладів міста Прилуки відкриють свої двері для учнів та вихованців. А це 11 навчальних закладів, 12 дошкільних та 2 позашкільних заклади.